Статуетку «Панацея двадцять двадцять п'ять» отримує керівник групи рецептурних препаратів під ваші оплески Сергій Коробко. Ще ще оплески, звісно, традиційне фото.
Дякую за нагороду, за підтримку, за визнання. Академія Polpharma – це приклад того, як ми реалізовуємо наш підхід People Helping People. Люди допомагають людям на практиці. Ми створили платформу для чесного і відкритого діалогу з лікарями про медицину, про пацієнтів, про виклики сучасності. Для нас, як компанії з дев'яносторічною історією, це не просто проєкт, це наша мета.
Дякуємо, дякуємо, підтримуємо оплесками.